А фурнітурка та від компанії "Нові ворота". Отак от вам, друзі. Бачите? А як, а як я поняв? А я вам можу сказати. А ось у нас є клеймо. Бачите? Нові ворота. Так що я думаю, що і реєчка теж від компанії "Нові ворота". І ділер, мабуть, робив ці ворота. Бачите? Від компанії "Нові ворота". До речі, якщо ви хочете стати дилером компанії "Нові ворота", ось сюди, в шапку профіля, там є номер телефончика або посилання на сайт. Дзвоните і становитесь дилером. Дана автоматика коштує дванадцять тисяч шістсот сорок одну гривню. І плюс монтаж п'ять тисяч гривень. Получається сімнадцять тисяч шістсот сорок одна гривня.